А ось співачка KOLA заспівала гімн України просто у літаку. Відео, яке зняв хтось з пасажирів, з'явилося у мережі двадцять четвертого серпня, у День Незалежності. Вона летіла до Варшави. Пасажирам, які перебували на борту, співачка нагадала, що в Україні триває війна. Розповіла про свято Незалежності і заспівала.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонського роду. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава, відповімо Миколі. У Києві помітили американського фотожурналіста Стіва Маккарі. Він є автором відомої фотографії афганської дівчини. Американський фотожурналіст відомий за своєю фотографією «Афганська дівчинка», яка була опублікована на обкладинці National Geographic в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Фотографа помітили у центрі Києва з фотоапаратом. Вірогідно, він приїхав сюди у робочих справах. Загалом за час повномасштабного вторгнення десятки всесвітньо відомих людей приїжджали в Україну. Давайте згадаємо, хто це був.